Холодний кінець січня на термометрах був теплим у серцях, зігрітих сімейним затишком. У дошкільному навчальному закладі «Сонечко» відбулося родинне свято. Захід для малечі та їхніх батьків привернув увагу почесних гостей, серед яких були представники міської влади та колеги по щастю доглядати за дітьми. Виклик відвертості у своїх розповідях кинули п'ять родин – Голокозакові, Остапенко, Лаврієнко, Рубан та Маленко. Життєві історії доповідачів вражали непередбачуваністю, а найголовніше – щирістю.
Два года назад, двадцать пятого января, Катя наша умерла. Вот. А мы воспитываем нашу крошечку. Вот. Еще у нас есть Жоричек. Да, Сашенька? Маленький. Вот. Мы очень счастливы. Чего я всем желаем.
Проведення таких заходів для закладу є традиційним. Насамперед вони демонструють командний дух кожної з родин та сприяють формуванню почуття обов'язку перед батьками. Один в полі. Такий воїн. Тата родини Лаврієнко запросили до участі в грі. Пану Миколі зав'язали очі, і на дотик руки він повинен був знайти свою дитину. Прислів'я та приказки, як ніщо інше, можуть коротко, образно та лаконічно передати нащадкам висновки життєвого досвіду предків. Та от чи всі їх знають?
Чоловік у домі голова, а жінка? Шановні, душа.
Окрім дорослих, слово надали одній з найменших учасниць, для якої підтримка бабусі надзвичайно важлива.
Я с бабушкой своей душу томит давно. Она всех сокиров со мной все равно. Она не знает, сколько, ну что мне не по ней. Но у бабушкины руки не пришлось ней.
Дошкільний навчальний заклад робить усе можливе, щоб його випускники приходили в гості для зустрічі з дитинством або з багажем досягнень, про які можна розповісти. Спекотне танго на противагу морозам за вікном присутнім подарували Кирил Седюк і Юлія Ковальчук.
Учасник вокального ансамблю «Козачата» Євген Полегкий виконав декілька пісень.
Хай радіють усі, і дорослі, і малі. Буде мир на квітучій планеті, сонце ясне горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти.
Хранительниця вогню закладу Людмила Косинська висловила подяку усім родинам, відзначивши, що ними дуже пишається.
Нехай в ваших родинах буде завжди тепло і затишно. Нехай вашим дітям здоровиться, щоб вони хотіли бігти в садочок і йти до школи, і радіти життю.
Слово надали найстаршій, найдосвідченішій учасниці та гості свята. За п'ятдесят два роки роботи вчителем початкових класів Жанна Голокозакова побачила всяке – витівки, вибрики і курйози учнів. Однак переконалася, це явище тимчасове, над яким є чому брати висоту.
Треба, щоб діти були людьми. На протязі всіх п'ятдесяти років я говорила дітям: діти, виростайте людьми, будьте людьми. І рада, що мої всі майже діти, де немає в мене там таких, що дуже вже таких поганих, виросли справжніми людьми.
Після закінчення заходу подяки управління освіти та науки отримали усі родини за співпрацю з дошкільним навчальним закладом, а мамам вручили медалі у номінаціях «Творча, оригінальна рукодільниця, весела та працьовита». Диплом найкращої бабусі закладу вручили поетесі Галині Писанці, яка на гостину прийшла зі збірками своїх віршів. Гості свята та керівництво закладу у свою чергу також підготували подарунки – солодощі, картини, квіти, ігри для дітей. У дитячому садочку діє виставка фантазії батьків у дитячих мріях. Творчі роботи на тему зими стали черговим підтвердженням того, що холодна погода ніколи не загасить вогонь у родинних багаттях. Тетяна Підгурська, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».